Вправа два двадцять дев'ять. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас одна сьома плюс три сьомих. Ну що ж, знаменники однакові, то можемо додавати чисельники. Не обов'язково записувати проміжний цей етап. Я запишу як один плюс три у чисельнику, а в знаменнику сім. Ну, один плюс три це буде чотири. Сьомих вийде. Переходимо до другого завдання. сім тринадцятих плюс вісім тринадцятих. Ну що ж, знаменники однакові, то чисельники можемо додавати, то ми записуємо, що це сім плюс вісім, а в знаменнику тринадцять. І це дорівнює. сім плюс вісім це п'ятнадцять, а в знаменнику буде тринадцять. п'ятнадцять тринадцятих. Можна виокремити цілу частину. тринадцять тринадцятих це одна ціла. Ну і ще у нас залишиться дві тринадцятих. Переходимо до третього завдання. дев'ять одинадцятих мінус п'ять одинадцятих. Знаменники у нас однакові, то можемо віднімати чисельники. Записуємо дев'ять мінус п'ять, а в знаменнику одинадцять. І це дорівнює. дев'ять мінус п'ять це чотири, а в знаменнику буде одинадцять. Отже, різниця у нас складає чотири одинадцятих. Переходимо до четвертого завдання. три сімнадцяті мінус дев'ять сімнадцятих. Знаменники однакові, можемо віднімати чисельники. Записуємо, що це буде три мінус дев'ять сімнадцятих. І це дорівнює. три мінус дев'ять це буде мінус шість. Записуємо мінус шість тринадцятих, сімнадцятих, вибачте. Або це можна записати як мінус шість сімнадцятих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. чотири п'ятих плюс одна п'ята. Знаменники однакові, чисельники тоді можемо додавати, буде чотири плюс один, а в знаменнику п'ять. чотири плюс один це буде п'ять, в знаменнику п'ять, п'ять п'ятих це буде одиниця. Так? Можна скоротити, ну або п'ять поділити на п'ять це одиниця. Так, переходимо до шостого завдання. Мінус одинадцять п'ятнадцятих плюс дві п'ятнадцяті. У нас знаменники однакові, то можемо чисельники додавати. Записуємо тоді, що це дорівнює. Я запишу як мінус одинадцять плюс два п'ятнадцятих. І це дорівнює. Мінус одинадцять плюс два це буде мінус дев'ять.
п'ятнадцятих. І це дорівнює. Тут ми можемо на три скоротити і чисельник і знаменник. Скорочуємо. дев'ять поділити на три це буде три. п'ятнадцять поділити на три це буде п'ять. Ну що ж, записуємо тоді, що цей дріб можна записати як мінус три п'ятих. Є? Переходимо до сьомого завдання. Мінус три десятих, мінус сім десятих. Ну що ж, знаменники однакові, то чисельники можемо додавати, то це буде дорівнювати тоді мінус три, мінус сім, а в знаменнику записуємо десять. І це дорівнює мінус три, мінус сім, це буде мінус десять, тоді десятих. десять десятих це одиниця, то записуємо, що це буде дорівнювати мінус одиниці. Є? Переходимо до восьмого завдання. Мінус дві сьомих, мінус мінус одну сьому. Мінус мінус одну сьому – це додати одну сьому, то ми записуємо, що це дорівнює. Мінус дві сьомі додати одну сьому. І це дорівнює. Що ж, знаменник у нас однаковий, то чисельники можемо додавати. То це буде мінус два плюс один, а в знаменнику пишемо сім. І це дорівнює. Мінус два плюс один це буде мінус один, а в знаменнику сім, або це запишеться як мінус одна сьома. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Обчисліть, ми обчислили, записуємо в першому завданні. Одержали чотири сьомих. В другому завданні одержали одну цілу дві тринадцятих. Так. В третьому завданні у нас чотири одинадцятих. В четвертому завданні у нас мінус шість сімнадцятих. У п'ятому завданні у нас одиниця. У шостому завданні мінус три п'ятих. У сьомому завданні у нас мінус одиниця. І у восьмому завданні мінус одна сьома. Ну що ж, ось таке завдання на дії з дробами. На цьому вправу завершено.